п'ятсот мільйонів доларів. Саме стільки щомісячно планує економити для України прем'єр-міністр Микола Азаров. Щоправда, за умови, якщо вдасться домовитися з Росією стосовно доступної ціни на газ. На рік ця економія складатиме шість мільярдів доларів. Щоправда, скільки ж вартуватиме блакитне паливо для населення наступного року, досі невідомо. Фахівці переконують, менше ніж зараз споживачі точно не платитимуть. Про перспективи газових домовленостей між Україною та Росією, а також про програму енергозбереження, яку запропонували обласні чільники, у матеріалі Віталія Ковели.
Після суперечливих для України газових домовленостей за участю Путіна і Тимошенко покращити ситуацію тепер намагається Азаров. Скільки вартуватиме для населення блакитне паливо, прем'єр-міністр не говорить. Однак запевняє, країна від його переговорів із сусідами лише виграє.
Ми ведемо наполегливі переговори з Росією. Як тільки ми домовимося про прийнятну ціну на газ, ми отримаємо відразу плюс, грубо кажучи, п'ятсот мільйонів доларів на місяць, а це щороку шість мільярдів доларів. Така співпраця – один із методів стабілізувати платіжний баланс країни.
Нині за одну тисячу кубів блакитного палива Росія просить в Україні близько трьохсот п'ятдесяти доларів. Натомість собівартість видобутку українського газу в різних родовищах коливається від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти зелених. Чому стільки переплачуємо за чуже – загадка. Масло у вогонь підливає і віце-спікер Держдуми Російської Федерації Валерій Язєв. На його переконання, здешевлення газу для України не передбачене діючим контрактом. Натомість зменшити вартість блакитного палива все ж можна, але за таких умов, якщо Україна вступить в митний союз і єдиний економічний простір. Однак і це ще не все. Національний «Нафтогаз» повинен влитися у російський «Газпром».
Сьогодні ніхто не назве вам, яка ціна буде на наступний рік. Я можу, кажу, ще раз сказати, що вона нижчою, чим на сьогоднішній день для населення, не буде. Вона буде підніматися. Наскільки буде підніматися, буде залежати, звичайно, від того, наскільки буде ціна домовлена з нашими постачальниками газу з Російської Федерації.
Допоки російські та українські чиновники домовляються про газову ціну, на Львівщині намагаються блакитне паливо економити. До дванадцятого року в регіоні діятиме програма енергозбереження, завдяки якій область планує заощаджувати до двадцяти двох відсотків газу для населення. Програма дозволяє оформлювати дешеві кредити на встановлення вікон чи елементів утеплення будинку. Скажімо, вам необхідна позика на встановлення вікон, які вартують десять тисяч гривень. За допомогою енергозберігаючої програми ви оформлюєте кредит і щомісяця сплачуєте орієнтовно дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. В підсумку, окрім зазначених десяти тисяч, ви переплатите трохи більше як півтори тисячі українських грошей. Якщо й це вам задорого, вікна можна замурувати. Так буде дешевше, тепліше і сердитіше.
Одна із тих, хто вікна не замуровував, а придбав нові у кредит, львів'янка Наталія. Щоправда, про енергозберігаючу програму жінка не знала. Відтак довелося переплачувати.
Зразу виплатити всю суму – це досить дорого. Кредит – це досить оптимальний варіант, тому ми взяли під двадцять п'ять відсотків і оплачуємо ще досі наразі.
Банк умовно дає кредит на дев'ятнадцять відсотків чи двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків покривається з обласного бюджету, а чотири чи п'ять відсотків, в залежності від кредитної ставки банку, покривається за рахунок цього, хто бере кредит.
Окрім мешканців, які бажають захистити свою квартиру багатошаровими вікнами, є й такі, що ставляться до цього з упередженням.
Краще дерев'яні вікна. Так.
Я люблю дерев'яні, які пропускають воздух. Це до нічого вікна. Це в Європі вже викидають, а наші бізнесмени гроші мають, а ума не мають. І тому вони купляють ті вікна. Як тепліше? А літом?
Професор Ігор Щур у власному особняку не лише дорогі вікна встановив, а й облаштував будівлю сонячними батареями. Каже, у цьому світі потрібно покладатися виключно на альтернативні джерела енергії. Мовляв, кредитна система на утеплюючі компоненти в Україні неповноцінна. На Заході ж банк та держава значно лояльніші до клієнтів.
Наприклад, в деяких країнах робиться так, що це займається цим фірма інсталяційна разом з банком якимось. І держава до цього не має ніякого відношення. Заключають таку потрійну ну, угоду, і фірма оплачує повністю, банк оплачує ці всі затрати, фірма це все ставить, а людина як платить, так і продовжує оплачувати, але вона вже цим всім користується. Просто зиску ще немає. Проходить якийсь час, поки це все виплатиться, і після того людина вже починає працювати, платить вже за тими тарифами зниженими, і всі задоволені.
Ті, що не встиг як слід утеплити свої помешкання, із острахом готуються вступити у зимовий період. Люди гартують власні нерви на випадок, якщо у їхню поштову скриньку надійде квитанція про оплату за газ чи тепло. Віталій Коваль, Андрій Дробний, Олег Гасюк. Про тиждень.